Україна, рік дві тисячі двадцять четвертий.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
На березі, там, де нема нікого, маленький хлопчик сумував, схиливши голову додолу. Сидів тихенько та чекав, чекав на величезне диво, що станеться в різдвяну ніч, хоч знав, він знав, це неможливо, але надія інша річ. Святому вірив Миколаю, який дарує чудеса, тихенько промовля, благаю, вдивляючись у небеса. В дитини мрія не захмарна, не зірку з неба він хотів, вона чудова й дуже гарна. Я хочу миру, шепотів. Я хочу миру, шепотів. Страшна війна все зруйнувала, надію, віру та любов, а головне життя забрала, та й забирає далі знов. Замріявшись, малий хлопчина заплющив очі, задрімав. З'явилась у вісні родина, про татка й маму він згадав. Згадав про те, як святкували різдвяний вечір за столом, колядки весело співали, гуляли містом всі разом. Які ж часи були чудові, тоді раніше у мирний час сни снились кольорові, інше життя було у нас, ну а тепер лише надія не дасть зламатись до кінця. Маленька українська мрія примусить битися серця, лиш спогади загоять рани, лиш єдність подолає гнів. А ворога страшенні плани, хай попадуть на суд богів. Ще довго-довго так сидів хлопчина, я ж раптом зняв з тривоги крик. Та не злякалася дитина, до цього він давно вже звик. Повітряна тривога знову лунає гучно в котрий раз.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
Та українську рідну мову не заглушити їм в цей час, їм не зламати нашу волю, не знищити їм почуття, бо незалежність має міру, таку ж велику, як життя. Ось так у мріях, сподіваннях життя йде наших дітей в простих, простесеньких бажаннях та незавершених ідей.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.